Керувати заздрістю за допомогою Джин Хессон. Визнавайте свою заздрість. Коли помітите за собою, що відчуваєте гіркоту через те, що має інша людина, визнавайте таке почуття, як воно є. Це заздрість. Припиніть порівнювати. Завжди знайдеться хтось, кому в житті краще, ніж вам. Пам'ятайте, ви порівнюєте найгірше з того, що знаєте про себе, з найкращим із того, що припускаєте про іншого. Прийміть усе, як є. Зосередьтеся на тому, що насправді є вашим і чого ви можете досягти. Скористайтеся своїми ревнощами, аби створити мету. Почніть планувати, що саме ви спроможні зробити, щоб реально здобути те, що є у них і чого хочеться вам. Це дасть вам більше позитиву та контролю над ситуацією. Погляньте на ситуацію в перспективі. Щоразу відчуваючи заздрощі, визнавайте і цінуйте те, що маєте ви. Спробуйте це на практиці та напишіть, як вам.